Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо. І нагадую, що це є ос- перша субота, перша субота місяця, і це, значить, практика останнього дня. Для тих, хто не знає, що це, це ми переживаємо цей день як останній. Як останній день, тобто максимально проаналізувати своє життя. Не чиєсь, не сусідки, не дочки, не сина, не онука, а своє життя проаналізувати, уявити, що це ваш останній день тут на землі, і побачити, чи ви готові йти до неба, чи не готові вийти до неба, що вас влаштовує в своєму житті, що вас не влаштовує, і максимально глибоко пережити цей день, як останній день на землі. І це буде допомагати дуже в дальнішому розвитку, бо кожен день є як останній, кожного дня можна піти додому, або друге пришестя може кожного дня раптово настати. Тож такий аналіз треба робити щонайменше раз в місяць. Ну і заохочую всіх до такої практики. Це практика від отців Салезіян, е, яку я взяв, перейняв і сам також роблю цю практику. І дуже важливо навіть записувати, що, що б ви хотіли змінювати. Бо якщо ви не будете нічого записувати, нічого аналізувати, то ваше життя і буде самотьоком іти, а як-небудь, а може. Так знаєте, як одна жіночка мені написала в коментарях, а може, воля Божа на те, щоб ти там туди поїхав, або закрився в кімнаті, або ще щось. Ну, по-перше, такі коментарі зразу видаляються, бо це коментар йде від людини, яка сама не знає волі Божої, сумнівна, і хоче рекомендувати комусь ще свій сумнів сіяти. І тому, ну, не потрібно. Ви свої відносини з Богом наладжуйте, а не комусь щось рекомендуйте, коли ви самі в сумнівах ходите. Бо віра – це стопроцентне переконання. Якщо Господь мене сюди е, покликав, то я сто процентів в цьому переконаний. Мені не треба, а може, а подивіться там, а, а тут, а як. Ну, можливо, ви хочете щось, типу, зробити з, з хороших таких побажань, але, на, на жаль, ви в своєму житті розбираєтеся, і коли ви, ви переможете свої сумніви, то ви зрозумієте, що такі «а може» навіть не варто писати, витрачати свій час. Ну і ви не, не витрачайте свій час на ось такі сумнівні е, рекомендації, совєти, ну і того різного плану. Займайтесь своїм життям, це найголовніше. Марія завжди каже, займайтесь власним наверненням, не треба комусь диктувати, що робити. А якщо ви не, не рекомендуєте такі справи, як «а може, то воля Божа, там подивіться якесь відео», то слухайте, у мене відносини з Богом особисті, я в Бога питаю, на що його воля. Я не сумніваюсь в його волі.
і в Його покликанні щодо мене. А, ну, а хто дає такі рекомендації, той, той сумнівається. Ну, і зрозумійте, ви не знайдете волю Божу десь в якомусь відео, десь в якому... Та, відео промовляє, Господь може промовляти, ну, але, але якісь серйозні речі, коли ви своє життя віддаєте, кудись вирушаєте в невідомість, то повірте, тут уже відео ніяке не допоможе, тут уже тільки особисті відносини з Богом і стопроцентне переконання в тому, що Бог сказав так і амінь. Бо інакше ви нікуди, ніколи не вийдете. Одне відео подивився таке, інше таке, третє таке, і воно все перепліло. Ви не, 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 не дізнаєтесь призначення свого і волі Божої на ваше життя з якогось відео. Зрозумійте, з відео ви можете почерпнути якусь файну практику, якусь файну настанову на сьогоднішній день, якусь настанову в ваш духовний розвиток, ваш фізичний розвиток. Ну, але м, не ви, ви в відео не дізнаєтесь такої конкретної, що так говорить Господь, іди туди, ти йди туди, ти поїдь туди, такого не буде. Це є відносини з Богом. Тож е, налагоджуємо відносини з Богом. Хто ще не чує Бога, а шукає Бога в відео, то ну, шкода, передивляйтесь всі відео, і там десь я розповідаю, як слухати Бога, як чути Бога, як почати чути Бога, що для того практично треба зробити. І, ну, і практичні вправи – це пустиня, звісно, де ми вчимося вчи-, слухати Бога, а потім, коли навчимося слухати Його, тоді вже йдемо за Його покликом. Не, не ходимо ми як волни, як хвилі, як вітер колишиться туди-сюди, а хтось посоветував так, а хтось так, а ти, може, туди сходи, а ти, може, туди поїдь, а ти там, може, помолись. Ну і не путайте молитву. Особиста молитва, коли ви закриті в кімнаті, в тиші, щоб вам ніхто не заважав, і групова молитва, коли ви молитесь групою. Це різні молитви і, і різний мають характер молитви. Тож, ну, такі, знаєте, сумнівні коментарі зразу видаляються, і можете, хто їх читає, то також не відповідайте на них, не втрачайте свій час, бо потім воно все видаляється разом. Ну, це так на, на майбутнє, щоб ви знали. Ну, коментарі створені не для того, щоб у нас був базар-вокзал, а для того, щоб ви могли поділитися, ну, або якісь дати пропозиції, але не, не совети, або якісь такі питання, які мені там тисячу разів на день пишуть коментарі, що Марія – це культ, це ідолопоклонство. Ну, і таких, знаєте, сектантів або братів-протестантів вистачає, щоб, щоб видаляти ці коментарі, то ще й такі совети теж будемо видаляти зразу.
Тож собі в своєму житті розбирайтеся в першу чергу, а коли розберетесь, тоді зрозумієте, що на інше життя ваш такий сумнівний совет ніяк не вплине і нічим не допоможе. І сьогодні двадцять п'яте лютого дві тисячі чотирнадцятий рік. Дорогі діти, бачите, чуєте, відчуваєте, що в серцях багатьох людей нема Бога. Не бажають Його, тому що далеко від молитви не мають миру. Ви, дітоньки, моліться, живіть за Божими заповідями. Ви будьте молитвою, ви, які з самого початку сказали так моєму заклику. Свідчіть про Бога і мою присутність. І не забувайте, дітоньки, я з вами і люблю вас. День у день усіх вас ввіряю моєму Синові Ісусу. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і прекрасне посилання сьогодні. Марія нас закликає до молитви, до молитви, до особистої молитви, групової молитви, церковної молитви. Живіть і моли, моліться. Не, не треба зосереджуватись на одному слові. Вирвали з контексту, ми будемо молитись в кімнаті, щоб ніде не, не виходити. Не, та, слухайте, ви і так, християни, всі зашугані ходите, там е, ховаєтеся, ще переслідувань нема, а вже бояться молитися. Роз, розарій достань на вулиці. Ну, може, ти десь живеш а, а, десь в такому західній Україні, а поїдь на схід України або в Києві достань вервицю в метро, сидячи, то, то на тебе будуть тикати пальцем больний і знімати всі на відео. О, хто це такий? Що це таке? Ну, <laughs> тобто, ну, подумають, що ви якийсь мусульманин, бо не знають люди, що це таке. Отак ми, християни, доховалися по кімнатах, що тепер люди не бачать просто цих християн. Ну, я не кажу, що добре молитися на показуху, виходити на площу, кричати «О Боже!» Ну, не треба. Але вервицю достати і походити по своєму місцю, помолитися, ти можеш. І це буде свідчення. Свідчення, що ти є християнин. Не пафосне свідчення, повірте. Ну, є вже дуже такі крайності, коли ми дуже створюємо вигляд і коли ми взагалі нічого не робимо. Просто сховалися і все, заткнули носа і тихенько сопимо. Боїмось перед їжею в ресторані перехреститися, помолитися, благословити їжу. Ну, бо що про мене подумають люди. То більше нас хвилює залежність від думки інших, ніж християнство правдиве. Тож давайте сьогодні не боятися, не боятися бути християнином і твердо на цьому стояти. Не для того, щоб вас, вас, повірте, зараз ніхто не похвалить, ніхто зараз не буде казати на вас, як на фарисея в ті часи Ісуса, що о, він там молиться, він десятину дає. Бо, повірте, вас камінням закидають, коли ви почнете молитися десь посеред площаді. Тож, ну, різні часи, різні м, І, і тому краще ви виходьте зараз і моліться, і свідчіть про Бога. Марія каже, свідчіть, моліться, живіть за Божими заповідями. Ви будьте молитвою, ви, які з самого початку сказали так моєму заклику. Свідчіть про Бога і мою присутність, і не забудьте, дітоньки, я з вами і люблю вас. А хто буде свідчити, якщо ви по кімнатах всі позакривалися? Ну, хто буде свідчити? Ну, я один тут буду ходити свідчити. Добре, тут в Меджугор'ї про Бога хоч знають. Ну, і то, коли тут живеш, то бачиш, що не всі про Бога знають. І що тут таке ж саме місце, є алкоголіки, і є наркомани, і, і проститутки. То ви не думаєте, що тут прям святе, святе, не, місце святе, але люди різні сюди приїжджають і живуть тут люди різні. І, ну, бо святе місце не для святих, а святе місце для <laughs> грішників. Тож не будьте, не будьте такі, знаєте, сховані. Бо та я знаю таких дуже багато християн, що ми християни, поки нас ніхто не бачить. А коли приходить час свідчити, засвідчити свою віру або загинути за свою віру, то зразу нас нема. Ми зразу переобулися і десь пішли рекомендації в Фейсбуці давати, або десь там постити картинки в Фейсбуці, і то не всі можуть, повірте, і постити в Фейсбуці картинки, бо хтось так залежний від думки інших, що подумають інші, що він краще не буде нічого постити. Тож свідчіть, свідчіть свою віру. А як свою віру свідчити? Ну, сьогодні практика порекомендував пройтися з рожанцем по вулиці один, один рожанець помолитися. Отак от від, у відкриту, і побачити реакцію людей, і, і можливо, хтось підійде, спитає, що це таке, і тоді будете мати змогу засвідчити. Бо якщо ви, ну, ходите тільки в кімнатах молитесь закритих, то як ви будете свідчити, слухайте. Або з книжкою пройдіться, якоюсь християнською, щоб було видно, що це християнська книжка, пройдіть в транспорті, і тоді це є якесь живе свідчення, якесь практичне свідчення. <laughs> Ну, Марія каже, що я з вами і люблю вас. День у день усіх вас ввіряю моєму синові Ісусу. І сьогодні я вас також благословляю на день свідчень, на день пережиття останнього дня. Ну, останній день на землі живеш сьогодні. То чи засвідчив би ти про Ісуса Христа перед смертю? Подумай сам. Ну, я би засвідчив, я хотів би засвідчити, щоб потім Ісус мені сказав, що я не, не лукавий слуга. Тож, будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.